Більшість великих міст будували біля річок. Згодом поселення розросталися і виникала потреба з'єднати два береги. І якщо від початку мости були просто дорогою над водоймою, то зараз це справжні витвори мистецтва. Високий міст. Друга народна назва – Пітон – пішла від цікавої форми мосту. Його побудував відомий архітектор Адріан Гейзе у дві тисячі першому році. І вже у дві тисячі другому році конструкція отримала престижну нагороду. дев'яностометровий шляхопровід яскраво-червоного кольору вважається одним із символів Амстердаму. Міст оснащений дуже красивими поручнями з безліччю хитросплетінь, що робить його зовнішній вигляд ще більш привабливішим. Основним матеріалом для нього послужила високоміцна сталь, здатна витримувати величезні навантаження. Міст Пітон вважають справжнім витвором мистецтва, а не просто архітектурною спорудою. Цей дивовижний міст виглядає по-справжньому фантастично і здається, ніби він веде нас в якийсь інший, чарівний та казковий світ. Ріальто. Це найстаріший міст через Гранд-канал, розташований у найвужчій його частині. Ріальто від початку був зроблений з дерева, але конструкція постійно руйнувалася через великі навантаження. Тож наприкінці шістнадцятого століття тут побудували кам'яний прохід, який бачать туристи сьогодення. До речі, це одна із найпопулярніших локацій Венеції, тож тут розміщено багато сувенірних магазинчиків. Це робить міст ще унікальнішим, адже такого практично ніде немає. Мангеттенський міст. Дивовижний за своєю масивністю міст з'єднує два відомих райони Нью-Йорка – Мангеттен та Бруклін. Його будували понад вісім років. Загальна довжина проїжджої частини – дві тисячі вісімдесят дев'ять метрів. Міст має два рівні. Верхнім курсують легкові автомобілі, на нижньому розташовані чотири лінії метро, траса для вантажівок, пішохідні та велодоріжки. Міст Сечені. Перший міст через Дунай в Угорщині символічно поєднав два райони – Буда і Пешт. Ініціатором його будівництва у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році став один із найвідоміших реформаторів країни – граф Іштван Сечені. Центральні арки прикрашені величними левами, які символізують могутність та давню історію міста.
Під час Другої світової війни конструкцію повністю зруйнували. Проте вже за кілька років міст відновив свою красу. Золоті ворота. Один із символів С Ш А знаходиться поруч із сейсмічно активною зоною. Тож до його будівництва ставилися із особливою прискіпливістю. Розробкою конструкції займалися одразу три архітектора, які довгий час сперечалися щодо найдрібніших деталей. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році постав один із найбільших у світі мостів. Його довжина складає дві тисячі сімсот тридцять сім цілих чотири десятих метри. Для надійного функціонування дороги через протоку Золоті ворота конструкцію закріпили одним мільйоном двохсот тисячами заклепок. Тауерський міст. Дивовижний розвідний міст зображують на більшості сувенірів з Лондона. Його конструкція розроблена так, щоб багатотонні крила, які підіймаються і пропускають судна, могли розходитися усього за хвилину. Це дійство заворожує туристів і залишається в пам'яті назавжди. Цікавою особливістю є той факт, що люди можуть пересуватися спеціально облаштованими тротуарами між двома баштами, навіть коли міст розведений. Хелікс. Міст через протоку Маріна-Бей виконаний у формі подвійної спіралі Д Н К, яка постійно підсвічується. На довгих залізних конструкціях розміщені ліхтарики, які символізують нуклеотиди. Сучасне дизайнерське рішення виглядає ще приголомшливіше на фоні одного з найбільших готелів казино Сінгапуру, розташованих поруч із мостом. Віадук Мійо – це найвищий транспортний міст у світі, який сягає триста сорок один метр у висоту. Це більше навіть за Ейфелеву вежу. Його конструкція розроблена таким чином, щоб трасою на долину річки Тарн могли пересуватися цілі колони вантажівок, і це б не пошкоджувало саму дорогу. Карлів міст. Найстаріший міст через річку Влтаву у Празі відкрився у тисяча чотириста другому році. Протягом понад шести століть свого існування він неодноразово ушкоджувався, але місцева влада завжди його відновлювала. До наших днів конструкція дійшла майже без змін. Принаймні, це стосується зовнішнього вигляду та основних інженерних рішень.
Банпо. Міст Фонтан Райдуги або ж просто Банпо, внесений у книгу рекордів Гіннеса. Все через неймовірне оформлення проходу, прикрашеного різнобарвними потоками води. Усе це сяє вночі, як справжня райдуга. Тут періодично влаштовують різні світлові та музичні шоу.